Гармата M сімсот сімдесят сім калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. В народі три топора, три сокири. Так от ця гармата, як і кажуть військові Збройних сил України, зрештою це підтверджують і західні партнери, переламала хід війни. І ось чому.
Скільки?
Ар сім Р.
Скільки заряд?
Проти!
Нема такого, щоб, ну, уражити нашу ціль, ну, ну, нашу гармату уражити, ну, невозможно, наверное. Просто, ну, вона б'є точно, очень точно. І очень хорошо наводяться люди, працюють, працюють люди, які, ну, працюють на цій гарматі, вони дуже добре працюють. І, ну, це дуже добре. І за того ми, у нас є колективність, зглаженість, злаженість. Ми працюємо добре, все як положено.
Мста Б, як би я можу сказати, це набагато мощніша. Це однозначно. Точніша, це ми вже знаємо вже на, якби на роботі її. Це ми точно знаємо. Е, маскувати її, вона проще, вона... Коли неї робота, якби зразу важко було, тому що робили на радянських. Зараз ми які вже добре знаємо, то у нас виходить на неї доволі непогано. Можемо точно сказати. Мста Б, ну, я не можу її навіть в порівняння поставити. Цілі дуже багато, вони кожна смачна по-своєму. Але були такі там. Особовий склад більше всього. Приносить більше. Ну, було там, по-моєму, триста чоловік ми били. То це було піхоти, піхоти, так.
триста чоловік з цієї гармати.
Ми крили, крили очередю, ну, чергою. Чергою, по-моєму, я не пам'ятаю, зараз не, не, навіть не вспомню. По-моєму, дев'ять снарядів було. Да. То це дійсно дало радості на, і бойового духу додавило, блін, на дуже довге время. Чому, чому вона переламала хід війни, як е, з мого досвіду можу сказати, що це е, точність, прицільність. Якщо прицільність попадання, е, як ви бачили самі вже, то це, ну, якщо налагоджена робота, налагоджена робота, і це швидкість. І ми стріляємо, ми просто так не працюємо. Ми працюємо чітко, працюємо по цілі, лишнього не стріляємо. Якщо ми виходимо на роботу з сімерки, то вона робить недовго, але ефективно.
Не бери ніколи в руки зброю.
Три, чотири!
Постріл!